Я з радістю запрошую ще одного нашого доповідача, пана Євгена Захарченка, кандидата історичних наук, старшого викладача кафедри історії України, завідувача Національної лабораторії історичної інформатики, <laughs> секретаря Вченої ради історичного факультету Харківського національного університету імені Каразіна, місто Харків, як це не дивно.
Там можна зупинятися. Не знаю. Добрий день, шановні учасники, шановні присутні. Мені надзвичайно приємно бути тут разом із вами. Надзвичайно приємно, тому що харківські викладачі, харківські дослідники, вони мають надзвичайно мало варіантів, надзвичайно мало можливостей для очного офлайн-спілкування, тому що ті, хто залишилися в Харкові, стикаються зі значними труднощами у зв'язку з дуже частими обстрілами міста Харкова з боку так званої Білгородської Народної Республіки, ну а відповідно ми розуміємо, з боку саме російських військ. Сама система навчання і функціонування університету Каразіна в Харкові, вона є досить складною в умовах війни, тому що постраждали корпуси, 16 із 18 корпусів Харківського національного університету постраждали, деякі з них були розрушені вщент. Ми буквально нещодавно отримували грант на відновлення вікон і буквально кілька, там, на початку січня отримали нову ракетну атаку і втратили іншу частину вікон. Все це досить складно. Ми працюємо, починаючи з COVID-19, винятково дистанційно. Ми працювали лише з деякими там короткими виходами на місяць, на два в офлайн на початку семестрів. І потім плавно, ну не плавно точніше, а перетікли в цю повномасштабну, в умовах повномасштабної війни. На підходах до Харкова стояли російські війська, відповідно, значна частина студентів змушена була або взагалі виїхати, або деякі, так само, як і розповідав про своїх студентів пан Роман, опинилися в окупації. І, відповідно, викладання, в принципі, всіх курсів, і не лише курсів чи тем, пов'язаних з історією Другої світової чи Голокосту, це дуже дражлива така тема, викладаючи яку, з одного боку відчуваєш таку певну актуалізацію надзвичайну, певне зацікавлення студентів, які самі під час занять говорять про те, що вони бачать тут відчутні такі просто кричущі паралелі із сучасністю, а з іншого боку, це постійна загроза для того, щоб не зачепити, не тригернути ту травму, яку могла отримати людина. Тим більше, що викладач знаходиться фактично постійно, протягом 2 років ми знаходимося поза різні межі монітору. Ми не можемо достатньо відчути емпатично того студента чи студентку, зрозуміти якісь мотиви і, можливо, найбільш продуктивніше актуалізувати, щоб він, вона навчалися чи вивчали там цю дисципліну, цю чи іншу. І це стосується загалом усього курсу. Я працюю на історичному факультеті, на кафедрі історії України. Я, мабуть, наймолодший зі всіх спікерів, я не можу похвалитися таким досвідом викладання. Я почав викладати з 2017 року. Я одразу скажу, що я не є прямим фахівцем з історії Голокосту, не є прямим дослідником, який досліджує цю тему. Я тут підходжу до цієї тематики винятково з точки зору популяризації і актуалізації цієї тематики як такої. Коли я почав викладати, так само, як і говорили мої колеги, з того, що я пропонував курси на вибір. У нас була так само введена система міжфакультетських дисциплін за вибором, де студенти з будь-яких спеціальностей, не лише історії, археології, могли обирати курси на вибір. І перший такий курс був «Історична політика в Україні». І, в принципі, з цього курсу поступово я дійшов до курсу, який я потім запропонував. Це «Голокост, політика, пам'ять, репрезентація». І, в принципі, наразі, якщо говорити про теми Другої світової війни чи історії Голокосту, більш-менш вони представлені в курсі «Історична політика». Це окремий модуль про репрезентацію Голокосту в історичній політиці в Україні в незалежні роки. Це міжфакультетська дисципліна за вибором для всіх бакалаврів. Це значний масив, окрема тема в курсі загальної з історії України. Це нормативний обов'язковий курс для третьокурсників історичного факультету. І так сталося волею долі, що, враховуючи усі новації щодо акредитацій магістерських і бакалаврських програм, необхідно збільшувати варіативну цю частину, давати можливість вибору студентів. І от магістрам було запропоновано саме на фінальному третьому семестрі, у нас півтора роки, 3 семестри йде магістратура, Вона не має якоїсь окремої спеціалізації, це загалом історія та археологія 032. І з-поміж там деякого вибору курсів я запропонував і Голокост, політика, пам'ять, репрезентації. Спочатку він був розроблений так само, як звичайна міжфакультетська для бакалаврів, але потім цю дисципліну було перекинуто на магістрів. Тут відчутна була певна специфіка, тому що студентам на фініші магістратури вже, ну, можна не надто детально пояснювати принципи роботи з історіографією чи з джерелами, там зовнішня, внутрішня критика джерел, те, що роблять там на курсах бакалаврату, і більше піти в таке більш довільне плавання. А відверто скажу, що я спеціально так формулював Голокост, політика, пам'яті, репрезентації для того, щоб показати, продемонструвати чи зацікавити студентів для розуміння того, що Голокост є не лише як явище саме у собі, а Голокост – це глобальне феноменальне явище трагічне в історії, як світової, так і історії України, яке відобразилося не лише, власне, на історії самого єврейства, звичайно, воно відобразилося, але і воно знайшло своє відображення і в музичному мистецтві, і в живописі, і в літературі, і в сучасних міжнародних відносинах. Фахівці згадають оті всі промови Володимира Путіна та і змагання про те, хто переміг нацистську Німеччину, і всі інші такі речі. І, відповідно, я хотів продемонструвати Голокост в різних цих розрізах. Не лише як самого історичного явища, а і крізь призму там міжнародних відносин, крізь призму репрезентації в різних штуках. І ще з ковіду була створена у нас і в Каразіна надзвичайно широко використовується система Moodle. Ми майже всі курси, які за розкладом маємо, ми їх дублюємо в цій системі. Відповідно, це досить зручний спосіб представити там навчальні матеріали, різноманітні посилання. Я думаю, що колеги з інших університетів щось подібне використовують, або принаймні хоча б Google Class, який, в принципі, за функціоналом він досить подібний. Єдине, що тут в Moodle є певні такі додаткові речі. От, і це історична політика, відповідно, і Голокост, політика, пам'ять, репрезентації. Структура курсу там, вона невелика, тому що це 20 тем, 20, точніше, годин, відповідно, це 10 лише занять. Це такі достатньо швидка вступна частина для того, щоб ввести студентів в специфіку самого дисциплінарного поля, основні тенденції. Ну, от і серед тем я там пропоную, тобто вступ, сучасні тенденції вивчення Голокосту, Голокост як історичне явище, Механіка масового вбивства, особливості Голокосту в Україні та Європі, комеморація Голокосту в Україні та країнах Європи, Голокост в політиці пам'яті України та ЄС, Голокост в сучасних війнах пам'яті, медіа та медіатори пам'яті про Голокост, образ Голокосту в кіно і фотомистецтві, образ Голокосту в живописі, графіці, скульптурі і так далі. Відповідно, після таких декількох, а ви розумієте, що це 10 занять, викладачі зрозуміють, що це, будь-якому викладачу завжди мало занять і навантажень, він постійно не встигає щось довичитати. Але оскільки це магістри, то тут можна якусь частину, а може і більшу частину віддати на самостійну роботу. І ця самостійна робота форматується в те, що вони слухають частину теорії, і потім вони мають ще вільний час для того, щоб створити такий собі міні-дослідницький проєкт. Ну і там у них є, я пропоную різноманітні теми для таких проєктів. Вони десь перетинаються і з історичною політикою, і з самим Голокостом. От, але я би так сказав, що моє бажання певним чином провокувати студентів і робити такі теми, їм пропонувати, щоб вони не думали, що це якесь таке суто сухе, якесь підручникове чи монографічне дослідження, для того, щоб вони відчували оцю репрезентацію того, що вони вивчають саме в своєму проєкті. Відповідно, там теми досить різноманітні, тобто репрезентація пам'яті про євреїв та Голокост в кіномистецтві, в різних сферах мистецтва загалом там можна обрати. Є цікаві речі, які, я вважаю, зараз надзвичайно ще актуалізовані на тлі війни, тобто це питання про репрезентацію Голокосту і, скажімо, актуалізацію пам'яті про дивізію СС «Галичина». Можливо, для когось це буде звучати дико, якщо ці дві структури в одному реченні знаходяться, але це якраз показує, по-перше, багатошаровість і конфліктність пам'яті, яка функціонує на території сучасної незалежної України і яка радикалізується в умовах сучасної війни, тому що ми відчуваємо, очевидно, національний підйом, єднання нації, але це єднання дуже часто використовується через інструменталізацію образів українських націоналістів, Української повстанської армії, часто і дивізії СС «Галичина», і, відповідно, це вступає у конфлікт із пам'яттю про Голокост, це вступає в конфлікт із загальновизнаною європейською культурою пам'яті, в центрі якої є визнання Голокосту як найбільшого злочину, і саме цей аспект, цей наратив став об'єднувальним ланцюжком для формування загальної культури пам'яті в Європейському Союзі. І я намагаюся от наголошувати саме на таких проблемних місцях. Можливо, інколи це виглядає не надто високоакадемічно і, можливо, більш провокативно, але через це студенти зазвичай отримують зацікавлення і, в принципі, можна сказати, що ну, близько 90% студентів готують такі проєкти, тобто там немає нулів, в принципі. Звісно, що якість чи глибина змісту цих проєктів, вони можуть бути різними, в залежності від рівня студента чи студентки, але тим не менш. Там от була запропонована тема святкування річниці звільнення в'язнів Аушвіца-Біркенау і 75-річчя перемоги над нацизмом. Проблема сучасних міжнародних відносин. Там, ну і так далі, і тому подібне. І я би з радістю поділився. У нас відбуваються кілька потім занять презентації студентів. У студентів ще є варіант вільний мікрофон, так званий, коли вони можуть запропонувати свою тему, якщо вона, ну, в принципі, відповідає. І оце от реальні наші заняття, які відбуваються, і студенти там захищають проєкт. Деякі проєкти надзвичайно потужні. І, в принципі, можна сказати, що курси, пов'язані з історією єврейства чи з історією Голокосту, у нас розпочалися не так давно. В принципі, перше я почав читати цей курс тільки в 2021 році. І можу сказати, що долучився до цієї тенденції ще мій колега по кафедрі, доцент Роман Любавський. Він загалом спеціаліст з історії повсякдення робітників 20-ті, 30-ті, але він через оцю свою специфіку вийшов на єврейство 20-х, 30-х років і загалом викладає спеціальний курс про євреїв 20-ті, 30-ті роки. Це як окремий спецкурс саме для тих, хто спеціалізується на кафедрі історії України. Різні бувають теми, і одразу, як ми почали викладати, з'явилися і дипломні роботи, присвячені цим. Нещодавно от моя магістриня захистила магістерську роботу «Місця пам'яті про євреїв в Харкові, Запоріжжі, Одесі, Донецьку і Дніпрі». Тема так звучить, тому що у нас функціонував на факультеті 3 роки міжнародний проєкт разом із Канадським інститутом українських студій. І ця студентка, вона була волонтеркою, вона збирала загалом матеріали, там вийшла монографія загалом «У пошуках обличчя міста», присвячена цим містам. Ну і студентка як волонтерка, вона долучилася, вона збирала емпіричний матеріал саме про місця пам'яті цих міст. І, в принципі, це логічно, потім вона і слухала ці курси у мене, і воно логічно вийшло в магістерську дипломну роботу. Інша студентка захистила нещодавно так само цієї зими магістерську про образ Голокосту в художній літературі в незалежній Україні. Можна сказати, що, ну, з точки зору нашої сфери, то це такі перші піонерські роботи. Звісно, що є куди працювати і думати, можливо, і поглиблювати над цим всім, але тим не менш. Ну і студенти з захопленням там особливо обирають собі теми, пов'язані з репрезентацією в різних видах мистецтва. Вони інколи знаходять такі речі, які, відверто кажучи, для мене є відкриттями, але тим не менш. І що варто зауважити, що зараз дуже широкі траєкторії можливості вибору у студентів курсів, і за останні 3 роки цей курс, він постійно був обраний. Це невелика група, до 20 людей, але тим не менш, при тому, що загалом у нас магістрів, в принципі, там 30-30 плюс навчається, то десь 15-20 їх обирали цей курс. Це був абсолютно дійсно вільний вибір, і вони можуть ділитися там незалежно від академічних груп у нас, тобто це абсолютно вільний вибір. І так само ті предмети про історичну політику в Україні, коли вперше курс про Голокост був для бакалаврів, так само він набирав відповідну кількість студентів, і не лише коли це була загальна виборна дисципліна, не лише істориків, що дуже цікаво, і студенти охоче це беруть. І апелюючи до основної коди цього семінару, як вплинула сучасна війна, на моє суб'єктивний погляд, я би видав такі 4 тези, з ними можна і варто дискутувати і критикувати, але тим не менш, сучасна війна, вона радикалізує наше суспільство і актуалізує постаті і формування нового пантеону героїв українського. Який це буде пантеон? Ми бачимо ці дискусії, і очевидно, що воно може вступати у конфлікт із пам'яттю про Голокост. Сучасна тенденція до табуювання негативації радянського як такого, що репрезентує радянське як чуже окупаційне, воно відкидає, в принципі, і начебто заставляє нас мовчати про радянський період. Але замовчуючи сам радянський період чи відкидаючи його як щось інше, ми тим самим замовчуємо і про всю політику радянської влади щодо репрезентації Голокосту, щодо пам'яті про Голокост як такий. І ми, по суті, ведемо себе не зовсім як зріле відповідальне суспільство, тому що ми не готові взяти так само частину відповідальності за те, що і радянська Україна була частиною Радянського Союзу, і радянські українці так само долучилися до розбудови цієї величезної радянської імперії.
Попередні трагедії на тлі сучасної війни, вони ще більше стають болючими: Голодомор, Великий терор і Голокост. І ми бачимо, що відбувається змагання жертв. Воно продовжується. Очевидно, фахівці начуєні про збільшення, фіктивне збільшення жертв Голодомору. І це так само, ну, фактично, яка цьому може бути мета? Це підваження трагедії Голокосту. І це змагання жертв, воно аж ніяк не пасує і не працює на користь формуванню такої збалансованої культури пам'яті, враховуючи Голокост. І війна фокусує увагу на боротьбі дуже часто самих українців, винятково українців за свою свободу. Актуалізуються сюжети різноманітні з історії, там, починаючи від битви під Оршею, битви під Конотопом. Але тим не менш, оця актуалізація надмірна саме на боротьбі українців, як таких, вона відбувається з аспекту етнічності. І тим самим все це працює не на користь формулювання інклюзивної моделі репрезентації історії України. І, в принципі, чому курс мій звучить отак, можливо, досить широко і досить розлого, а не конкретно і вузько, тому що десь моя мета саме спробувати стимулювати студентів до роздумів над тим, що історія України – це не є історія винятково українців, які борються, а це історія всіх народів, всіх етнічних груп, які проживають на українських теренах і які борються, боролися, або так само, які пережили ці трагедії. І це є спільна історія, це має бути спільна мозаїка, досить збалансована, і саме через розуміння цієї спільності можна орієнтуватися на якусь євроінтеграцію і на те, що ми долучимося або наблизимося хоча б до євроформ, принципів європейської культури пам'яті. Ну, десь отак у мене. Дякую за увагу.
Щиро дякую вам.